Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Дворічна Куп'янського району. Дворічна, Куп'янський район. Що заважає припинити обстріли, відігнати росіян якомога далі? Скажіть, будь ласка, щоб припинилися обстріли і Росія відійшла від Дворічної. Дворічна. Куп'янський район. Селище Дворічне. Тут є такі агенти Кремля, заручники. Ви знаєте, в Дворічній важке життя. Угу. Дуже важко. На межі там або річка, або є якийсь шлях, важкий шлях, по якому треба йти до міста. Проте дуже гарні вийшли карти. Тут здійснення мрії, мирне небо, виплати до вас доїде або банківська система. Угу. Мають прийти гроші. Сила буде застосовуватися потужна відсіч. Ворог агресивний намагається. Щось відбувається, що він хоче. Угу. Ще діє пропаганда, я не знаю, як це відбувається, але тут щось пов'язано із колаборантами, і вони ще під впливом, от є люди під впливом пропаганди, і або їм так виплати купують людей за гроші, щоб вони здійснювали, працювали на ворога. Проте це я заперечую все. Що буде відбуватися? Скажіть нам, будь ласка. Перемога.
Тут буде рух. Росія, це, не знаю, там, де Дворічна, має відбутися рух військових України і здобуття перемоги. І всі люди, що були вбиті, що втратили домівки, оці люди, тут буде велика відбудова. Так, Дворічна дуже сильно постраждала і знаходиться абсолютно як нерухома, ну, там не відбувається руху, але він відбудеться. Тут буде перемога і потужна сила. Росіян тут буде відігнано, придушено, перемога за українськими військовими. А до вас надходження фінансів і відбудова. Ваше місто, от воно з такого стану от, нерухомого, що ви зараз у такої, як ну, надзвичайно важко. Так важко, що такі втрати, великі втрати. Що от, проте все одно цей злива із вогню ворожого, із обстрілів, вона мине. Це все пройде. І до вас надійде допомога. Вас відбудують, ваше місто. Ну, просто дорога до вас, вона надзвичайно важка, вона пов'язана із ризиком, от я б так сказала, але це відбудеться все. До вас дійдуть і здійсняться ваші мрії, мирне небо у Дворічній. Скажіть нам, будь ласка, що буде відбуватися? Так, і зможуть діти повернутися у Дворічну, це буде тепло, прийде активне сонце і тут пов'язано із радістю. Радість і що діти можуть повернутися. Так, я хочу... Хай буде так, хай буде мир. Якнайшвидше повернуться мешканці до своїх домівок, де відновиться життя у Дворічній. Це заперечую. Відкриваються всі дороги, шляхи.
Так, військові отримують перемогу, де буде знищено ворога, що обстрілює Дворічну. Заперечую, заперечую. Де повернуться заручники. Дуже є така інформація, от, що в полон там з ваших мешканців або брали в полон, десь їх тримають. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Заперечую, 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 заперечую. Відкриваю шляхи для військових України, для захисту міста Дворічне. Віджинаю всіх ворогів. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Прошу, люди, допомоги. І вона буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити місто Дворічне від обстрілів, відігнати ворога, знищити і повернути росіянам, всім, хто руйнує Дворічну, повернути весь цей негатив, всю біль, сльози, страждання і смерті, що вони завдали жителям Дворічної, повернути все назад, все ворогу і знищити його. Буде так, буде так, буде так, де буде мирне небо над Дворічною, буде так. Прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть захистити місто Дворічне. Все сказане здійснене. Так, має бути перемога над ворогом і відбудова вашого міста. Дворічне має відбудувати, щоб була радість для людей. Дякую за увагу.